Викидів перевищення.
Є, безперечно.
Є.
Є.
А чого ви зараз нас зафіксовані?
Зафіксований випадок.
А чого ви зараз нас намагаються переконати в тому, що у вас все добре? Скажіть.
Я перепрошую ще раз, я не почув питання.
Ну, о, от приходив е, до нас е, пан Чеповенко на сесію міської ради і розповідав, що все нормально, викидів норми. А екологічна інспекція проводить перевірку і виявляє, що викидів не норми. Скажіть, як цю двоякість можна трактувати? Ви хочете в оману людей ввести, чи, ну, я не, не знаю, чи ви спеціально так маніпуляціями займаєтесь?
Значить, я дякую пану Юхневичу за питання. Значить, в свою чергу можу сказати таку річ, що дійсно була проведена перевірка з десятого по тридцять перше серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. В ході перевірки було виявлено перевищення викидів по С О, тобто по вуглекислому газу, по С О два, і незначні перевищення по пилу, за що держава виставила претензію, яка була вчасно сплачена, повідомлено про те, ми визнаємо, що було перевищення, ми визнаємо. Ми ж його не сховали, нікого не купили і так далі, і так далі. І не питалися, ми хочемо працювати чесно і відкрито, панове.
А сто вісімдесят одну гривню дали йому штраф.
Панове, я хочу вам е, довести до відома, що за перевищення викидів таких штрафів сто вісімдесят гривень немає.
Ми всі самі знаємо лучше тебе.
За перевищення, якщо мені пам'ять не ізміняє, десять тисяч триста вісімдесят одна гривня в міський бюджет.
п'ять мільйонів установка.
Дякую, дякую.
Стосовно, що дає місто підприємству, то можете уявити, що місто з мільярдним оборотом платить, місцевий бюджет сплатило всього-навсього чотири мільйони, менше піввідсотка взагалі, ну, тобто фактично воно нічого не платить. Це скаржиться, звичайно, на те, що їм не вер-, не повертають П Д В, але це не проблеми громади, там П Д В не вертають і чи, не П-, чи дають вам. Питання в тому, що місто дає, що підприємство дає місту, а що воно з-, забирає з міста. Що робить? Е, машини, які заїжджають до підприємства, нищать інфраструктуру міста. Всі це знають прекрасно, щеповози. Е, керівництво заводу не може створити якогось нормального графіку, щоб ці щеповози заїжджали. Тро-, трощать все на світі, все, що бачать. Викиди, як ви бачите, е, незначні викиди, а, а сказати вам, чого незначні викиди? Тому що до цієї перевірки завчасно готувались. Було повідомлення за місяць до проведення перевірки, все було відмито, відчищено, бо там з нашої інспекції ходив чоловік на перевірку, коли вони навіть залізли на дах підприємства, там все вимито було, уявляєте? Тобто які там можуть, і то є незначні перевищення. Якщо воно буде працює на повну потужність, то звичайно, що ці викиди в рази збільшуються, це сто відсотків.
Стосовно цих очисних споруд, питання до керівництва заводу дуже просте. Чому, коли у вас заходив цей інвестиційний проєкт, коли ви знали, що вам треба буде збільшувати потужності, виробництво, чому ви паралельно не почали зразу будівництво цих нових очисних споруд і не почали обговорення цього з громадою? Все робиться завуальовано і тихо. Заведемо кабеля тихо, включимо, буде диміть, а ми потім будемо розказувати сказки, що у нас все добре. Ну, вже не ті часи настали, шановні. Давайте або будемо вести діалог, ну або будемо отак і далі жити. Маємо прийти до якогось конкретного розуміння. Нема пана Чуповенка, щоб ще щось розказав? Ну, бачу, відповіді нема на ці запитання, то все нормально. Будемо диміть далі і травити далі.
Значить, тут серед нас є голова адміністрації Олександр Адамович. То я перед тим говорю, тому що йому казали, що він буде з народом разом, Олександр Адамович разом. То я хотів би, як не дамо вам слово і ви не скажете, то, то ми скажемо, що ми, ви не з народом тоді будемо говорити. А так ви з нами разом.
Слава Україні! Щоб ви розуміли, що сьогодні ми підтримуємо нашу громаду, керівництво району, є голова районної ради, в тому, що ви і ми всі, тому що ми всі жителі міста Костопіль, вимагаємо сьогодні нормального екологічного стану у місті. Тому е, ви маєте законне право сьогодні тут бути, і ті претензії, всі, які ви виставляєте, вони є обґрунтованими. Але щоб ви розуміли, що, скажімо, протягом останнього місяця, коли почалися всі ці заходи, значить, були певні напрацювання, і все-таки я би е, буду настоювати на тому, щоб були визначені і сьогодні до числа тих уже визначених представників громадськості є пан Юхневич, і ми все-таки сіли за стіл, де би ми рухалися шляхом того, як ці вимоги, які всі сьогодні тут виставляються, мають виконуватися. З нашої сторони, трошки ми не все почули, з чого починалося, але щоб ви розуміли, з нашої сторони всі запити депутатські, які були направлені в районну державну адміністрацію, вони знаходяться на контролі.
Є, я при потребі можу цю папку показати. Ми повідомили обласний, значить, Державну екологічну інспекцію в Рівненській області, керівництво області, департамент екології про те, що є в нас питання не вирішені по екології. Відповідно, чекаємо зараз висновка щодо повторної екологічної комісії чи експертизи. Ті, та інформація, яка прозвучала про викиди, звичайно, це не шлях е, про відшкодування в місцевий бюджет і в державний штрафних санкцій. Ми би все-таки хотіли, щоб чітко керівництво, а воно є, я думаю, що воно готове, що воно чітко заявило перед громадою про той шлях і план виконання заходів, які, які мали б стати результатом того, що покращиться екологічний стан.
Отака біда у нас вже із Свіспаном. Вже все, вже, ну, сталося таке з дві тисячі другого року, оскільки я знаю, що купили все. Боремося зараз всіма звільнити нас від шкідливих викидів. Скажіть, будь ласка, як працювати з слідуючими інвесторами, знову не, не пропонувати їм Берестовець, де є шляхи під воду, де об'їзна дорога є, де малоколійка є, геть все. Як інвесторам не давати отам сказати, подивіться, Берестовець, кар'єри, екологія там, е, можна засипати, можна розмістити е, завод по виробництву лісопільню, все інше. Для чого і так біда велика? Для чого інвестора спасу... дякувати інвестору, що він прийшов сюди в центр? І скажіть ще друге питання, чи все вже продано е, е, власником Свіспану, продано на нове виробництво? А якщо продано на нове виробництво, ну то ви його захищаєте тоді. Ви йому не турбуєте, щоб десь його винести за місто.
По-перше, я не є не засновником, не акціонером, не входжу в керівний склад цього підприємства. І ці запитання ви мені таки не ставте, чи тут продано все, чи не продано. Розумієте, це питання до власників. За три місяці, які я на посаді голови адміністрації, ми зустрічалися як з керівництвом SwissPan Limited, так і з представниками української цієї лісопильної компанії. З першої зустрічі було представникам лісопилень повідомлено, я не знаю, які були домовленості раніше керівництва, тобто представників влади попередніх, але було сказано одне, що тільки шляхом громадських обговорень і презентації того проєкту, який має реалізовуватися тут на території нашого міста, можна рухатися далі. Після того відбулася зустріч, знову ж таки, представників.
Яким зверх, зверхністю такою був сказав, що от завод був побудований навколо Костопіль. І якщо буде співпраця, то ми будемо ставити фільтри. Якщо не буде співпраці, то що? То не будемо ставити. Це потрібно, щоб воно ставилося незалежно від настроїв громадян. Раз. І що, виходить, що якщо не поставлять фільтри, якщо не буде співпраці, і спочатку було місто, а потім люди населяли його, то що, людям виселиться, якщо буде поганий екологічний стан? Ну, понятно.
Я думаю, я, я ще раз говорю, є, є працівники, які сьогодні працюють, є, які працювали. Ми спільно з вами повинні порозумітися. Спільно з вами. І я би хотів також, щоб і підприємство, і так ми ставили перед майбутнім.
Добрі. Ну і що, а що ми доб'ємося? Те, що діти хворі, кожен раз ідеш в поліклініку, я вас прошу, мами, вийдіть та закрийте все, якщо не хочуть робити, закрийте. А то да, Костопіль погані, бо вийшли проти Д С К чи Свіспана.
То, це по... Ходіть сюди. Ходіть. Ну чого ви?
Та не хочу, воно вже мене достало. Це... Розумієте, я вам скажу тако. Наше начальство, я без мікрофона говорю.
Тільки ви не кричіть. Добре? Так, помаленьку.
Я, я вам скажу, я мама двох дітей. Розумієте, оці проблеми Костопіль, вже скільки часу ви говорите, три місяці ходить вокруг місяць.
Місяць ми займаємося так.
А, місяць ви. Але мало все як статься, тишком-нишком це зробити до побачення. Якби пару депутатів не стали проти, це все зробилося б і до побачення. Ніхто не вирішував би, скільки в повітрі цього пилу і все і до- достатньо іншого. Я вам скажу, скільки наших діток хворих, да, ми будемо робити лікування, все. То давайте просто зробимо чисто, екологічно, а то те, що за кордоном вже використалось, їм не треба, привозять в Україну і використовують далі. Ті самі, ви говорите, машини, да? двадцять років вона від'їздила, вона в Україні ще тридцять їздить, розумієте? Давайте змінимо Україну на те, що не все, що звідти погане, їде до нас, розумієте? Зробимо Україну, вона чиста, багата, лісу скільки там нас жити, працювати можна скільки хочеш. Просто українцям треба вставати і робити, а не ждати. Хтось інвестор, а в нас що, немає інвесторів? Я не розумію цього, я хоч би молода, але мені болить душа за цю Україну, яка просто якісь виступи, мої діти, а що мої діти? Ти получаєш дві тисячі, зараз за дві тисячі прожити, що дає Д С К, а потім скільки його лікувати, цю дитину, заїхати в поліклініку, тобто навіть в Рівне, ти менше десяти не маєш тисяч, на тебе ніхто не буде дивитися, розумієте? І де ці дітей беруться ці хвороби? Ти хочеш його родити, говоримо про цих дітей, які в нас внуки родяться, розумієте? Просто буде куча хвороб. І все, нація зникне, до побачення. Бо в нас усе, те, що йде звідти, все погано.
Скажіть, скажіть, хай виступить з адміністрації хтось.
Будь ласка, послухайте, ми, ви дивіться, я теж житель міста Костопіль.
Як треба.
І в мене також є діти, і в мене теж дитина хвора. І я говорю, що ми сьогодні маємо наслідки не місячного, ми не місячного давності, це роками накопичувалося. І ми можемо порозумітися не тільки із керівництвом SwissPan, а в нас є інше виробництво на території міста, тільки шляхом того, що ми будемо разом вирішувати ці всі проблеми. Всі разом. І ми готові, я вам ще раз підтверджую, що на сьогоднішній день ми готові разом з вами ці проблеми вирішити. Якщо є питання до мене, як до керівника,